Привіт, вітаю на каналі. Нашумівший ліхтар від торгової марки VIDEX. Ліхтар кемпінговий, модель ем нуль сорок вісім на тисячу п'ятсот люменів. Давайте поглянемо, як він виглядає і як працює. Приємного перегляду. Не забувай підписуватись на канал, щоб не пропустити наші наступні відео. Погнали! Ліхтар має вбудований літіонний акумулятор на дві тисячі двісті міліампер годин. Яскраве потужне світло, два режими кольорів – це зелене світло, червоне світло. Також, е, даний ліхтар може працювати як павербанк, тобто від нього ви зможете зарядити свої гаджети. Індикатор заряду, кнопка ввімкнення. Має зручну ніжку або ручку на потужних магнітах.
Регулювання яркості світіння і кольорової гами. А ось так ліхтар працює в темряві. Якісний, надійний, потужний ліхтар від марки VIDEX з захистом I P шістдесят шість. Рекомендую.